Добрий день. Ловлю себе часто на тому, що от щось <laughs> ходжу, роблю і думаю, а заварить би чаю, включити камеру і побачити по той бік камери ваші очі і щось да розказати. От є така найбільша людська розкіш, як писав Антуан де Сент-Екзюпері, найбільша розкіш – людське спілкування. І мені часом хочеться так <laughs> щось розказати тим людям, яких я вже знаю, принаймні там по ніках чи по коментарях на канал. А зараз я зловив себе на думці, що є якісь спогади, з книгами, звичайно, з літературою пов'язані, які начебто і не варті того, щоб їх комусь розказувати, але я їх чомусь забути не можу. Отак сидять десь, як ті цвяшки в свідомості. Ну, значить, це було важливо. Значить, це вагомо. <laughs> Значить, це можна в такій добродушній приватній бесіді комусь розказати. І такі спогади я хотів би зараз розповісти. У мене навіть кружка літературна сьогодні. Це Анна Сергіївна і Гуров. А можливо, не Гуров, а сам Антон Павлович. Не знаю концепцію автора пам'ятника. Це сувенір з чехівських місць. Ну, мені цей пам'ятник не дуже подобається. Я вважаю, що це так. Просто зіваки на набережній. Так от, якось уже дуже давно зустрілись ми <laughs> з товаришем на продуктовому ринку. Ну і як завжди раз ми вже тут, то давай зайдемо до букіністів. І ми підійшли, де вони торгували. І я по своїй звичці, якби давай на цих прилавках ритись. А товариш мій, він такий більш комунікабельний, і він з букіністами спілкується, він там з ними майже в товариських стосунках. І чую, він мене щось починає смикати. Виявляється, до букіністів підійшла бабуся. Така видно, що з базару якісь торби, там макарони, пакети, крупа, <laughs> зелена цибуля. Вона підійшла, поставила ці клунки, дістала з них дві книжки, такі ніби й брошурочки, і запропонувала букіністам, чи їм не треба. А це щось таке було, як по в'язанню, по домоводству, щось таке, якби люди, які приносять до букіністів книги, думають, що це дуже цікаво всім, і <laughs> відразу хтось купить. А в букіністів такої літератури маса, і дорого її не продаси. І вони якось так відмахнулись від неї.
А ця бабушка по-російськи говорить: "У меня дома еще много хороших книг есть". І мій товариш каже: "А коли їх можна подивитись?" "Да хоть сейчас". І ми раптом, не плануючи, вже беремо ці пакети з цією цибулею, з макаронами і йдемо. Вона жила недалеко. Якось так несподівано я <laughs> трошки тушуюсь в таких ситуаціях, але йду. І от ми приходимо, і якби відразу таке легке розчарування. Бібліотека непогана, але це стандартний набір радянського інтелігента. Трошки класики, трошки якихось модних книг, там Юліан Семенов, Пікуль, Дюма, трошки якихось випадкових абсолютно оцієї ширпотребщини, десь надарованої, чи не знаю, звідки вона береться в людей в сервантах. І ми вже вважали себе такими хлопцями тертими, дивимося, ну те, що хороше, то вже в нас є. А якби те, що тут не варте нашої уваги тепер. І ми так переглядуємося і думаємо, як вийти з цього положення прилічно. Тому що ми в людини забрали час, ми людину обнадіяли. Вона вже десь там і на антресолі <laughs> лазила, нам показувала книги свої. А в неї, до речі, було дуже багато видань таких ще радянських, але регіональних, якихось сибірських. І цей товариш мій, який так робить собі підбірочку письменників-натуралістів, це його хобі, він якось вибрав такого письменника невідомого, щось там про тайгу чи про полювання, можливо, вже не пам'ятаю, якісь оповідання. А я думаю, що взяти, що взяти? <laughs> Нема що взяти. Я беру, о, Іван Єфремов, "На краю Ойкумены". Ну, така непогана книга, якась старенька, така, по-моєму, навіть і серійна, не пам'ятаю, з хорошими ілюстраціями, добротними такими. Думаю, все, йдемо. І ця бабуся подивилась на книжку в моїх руках і каже: "О, как мы любили эту книгу, как мы зачитывались". І тут вона почала розповідати про своє життя. Ну, як розповідати? Просто так поділилась спогадом, нам би треба було розпитати, нам би треба було послухати, а ми отакі хлопці, нема нічого, да йдемо додому. От що вона сказала. Її дитинство проходило під час війни. Ну, таке дитинство свідоме, коли хочеться читати, що називається. А село якесь таке неелектрифіковане, глибинка. Батько на фронті, мама весь час десь на роботі. Треба якусь грядку доглядати, якусь козу там пасти, не знаю, курей. Сім'я багатодітна, і всі менші братики, сестрички на ній, і треба ще десь вчитись в школі, і домашнє господарство вести, і це робота, робота цілий день. А вона каже: "Я дуже хотіла читати". І каже, в мене була аж така паніка, якщо я не буду читати книги, я не зможу достойно прожити життя.
Ось таке було відношення в дитини. І вона думала, книги допоможуть мені, відкриють якісь таємниці, відкриють глибину, там, як спілкуватись з людьми, як серед людей жити, що в житті правильне, що неправильне, що важливо. Тобто, щоб, як кажуть, не було потім стидно за бесцельно прожитые годы. І вона каже, я не могла не читати, а ввечері мама не дозволяла оцей каганець запалювати, тому що війна, газ чи керосин, що там було, дефіцит, дорого. І вона каже, я брала книгу, виходила на вулицю, ловила місячне світло і так читала. Спати хочеться, втомлена, очі сльозяться. <laughs> Але я мусила читати, тому що я вважала, що без книг я не зможу достойно прожити. А хочеться оце своє єдине життя прожити правильно. І вона каже, читала отак під місяцем. І ми якось так шоковані. І що ви часто це робили? Ну завжди не було більше як інакше читати. Отак виходила і завжди під місяцем ввечері ще якийсь час читала, поки могла. Мене ці слова якось дуже вразили. Не знаю, я їх по цей день не забув. Що цікаво, що ми пішли вже додому, може рік пройшов. Я йшов уже на речовому ринку, а в нас там такий був стихійний якби базарчик, як кажуть, блошиний. І люди виносять все-таки, <laughs> ну як його сказати, щоб тих людей не образити. Ну таке, нікому то воно насправді не дуже потрібне. Залишки якогось свого життя. А дехто там в'язані речі ручної роботи виносить. І я бачу, якісь стоять такі жіночі там босоножки майже не ношені, і якась бабуся тримає якусь сукню <laughs> майже не ношену в руках, отак. І спека, піт тече в неї по обличчі якось. І вона одною рукою обтирається, цю сукню тримає, і я впізнаю, це ця бабуся, в якої ми були вдома, яка читала під місяцем. І мені якось так стало, ну, якось так не по собі, на цілий день. Я думаю, ну, що ж це таке? Чому наші люди ось так якось живуть? І як їй вдалося прожити з допомогою книг? Мені віриться, що, ну, я ж спілкувався, бачив її там хоч ту годину, десь можна враження скласти. І мені віриться, що ця людина прожила достойне життя. Вона, мабуть, була хорошою дочкою, і, ну, може, хорошою дружиною, мамою чи співробітницею. Але якось так життя привело її на цей блошиний ринок торгувати майже неношеною сукнею. І це прикро. І це прикро, тому що я бачив інших бабусь. Якось пощастило мені бачити бабусь англійських, читаючих. Я зараз це розкажу, як їх бачив, коли де.
Але все-таки, от, я пригадую свого улюбленого автора сучасного, ще живого. <laughs> Є такі письменники ще живі, яких я читаю. Це Олександр Геніс. У мене його книга «Обратний адрес», така автобіографічна. Це мій улюблений єврей. От не посоромлюсь сказати, у мене чомусь серед письменників дуже багато євреїв. І раз на євреїв починаються якісь гоніння, то я до них приєднуюсь і я кажу, що я єврей. Будуть бити росіян, тоді я буду казати, що я росіянин. І зараз я єврей і читаю євреїв. Так от, до речі, наша людина, мама з Луганська, батько з Києва. І він про це все дуже добре пише. І про український Луганськ, до речі, і про той єврейський Київ, мало нам відомий. Потім батько поїхав в Рязань, звідти в Ригу. Потім в 70-х роках Геніс емігрував. Емігрував не тому, що він був дисидент, а тому, що він зрозумів, якщо лишиться в Радянському Союзі, <laughs> от життя пройде бездарно. Він сп'ється разом зі своїми співробітниками і не побачить всього того, що хотілося. А йому хотілося побачити всі країни світу, попробувати кухню країн світу, побувати у всіх музеях світу. І йому це, до речі, вдалося. Мабуть, країн 80 він об'їздив і про це все писав книги. Про кулінарію, про літературу, про мистецтво, про якесь таке суспільне життя. Дуже цікаві, хороші книги, я його люблю за це. Так от, він тут написав: «Я вже не вірю, що книги можуть зробити мене мудрішим або захистити від смерті. Але звичка купувати книгу щодня у мене лишилась». Можливо, це трошки так узагальнив, що він купує книги щодня. Але десь отак і я, поважаючи ту бабусю, яка читала, щоб прожити достойно, я розумію, що мене книги вже, мабуть, мудрішим не зроблять. Але насолоджуватись книгами <laughs> я буду до кінця. Так от, звідки я знаю англійських бабусь? Якось мені вже було років 30, мабуть, ну, може 29, щось не пам'ятаю. <laughs> Я ще ні разу не був на морі. Не бачив взагалі моря. Отак якось жив. І так трапилось, що дуже хороша моя знайома змушена була деякий час жити в Криму. Просто там переселилась і декілька років жила. І вона запросила: приїжджай. Ну, а якщо Крим, то це, звичайно, треба пройтись по чехівських місцях. Мене вже навіть не море <laughs> там вабило. І вона написала лист. Тоді ще не було телефонів, це було дуже давно. І в листі сказала, що приїжджай, тобі тут буде цікаво. Це вона жила в Чорноморському. Це Тарханкут, західний берег Криму. У нас дуже гарні місця, природні заповідники, багато диких таких первозданних місцевостей, а не просто якісь такі пляжі, пляжі, пляжі. І каже, на березі бухти розкопки давньогрецького міста. А тобі буде цікаво. Я думаю, ну не знаю, давньогрецьке місто, чо не подивитись. Вона каже, називалось це місто колись Калос Лімен або Прекрасна гавань в перекладі на українську. Ну і я їду. Але по своїй звичці я на залізничний вокзал завжди приходив <laughs> зарано. Я люблю так поспостерігати на людей. У мене вже подорож починається, коли я сиджу на вокзалі. Я вже відчуваю <laughs> таке натхнення подорожі і пригоди, прислухатись, придивитись. Ну і думаю, є час, я недалеко від вокзалу торгує Сєва, знайомий букініст. Я піду подивлюсь, може собі на дорогу в потяг почитати щось куплю. Бо я вже не пам'ятаю, що я тоді брав з собою. І от я підходжу до Сєви, кажу, їду в Крим. Цікаве має бути місце, там якісь розкопки давньогрецького міста навіть на березі, подивлюсь, і все, о, да-да-да-да, подивись, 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 ну такий він був специфічний. І кажу, я хожу, дивлюсь, що вибрати, а як назло немає нічого цікавого. Я дивлюсь, якась така чорна книга, називається Андрій Нікітін «Распахнутая земля». Ну, щось таке, мабуть, по археології, дитяча література. Я взяв до рук, і це все, бери, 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 хороша книжка, не сподобається, принесеш, заберу назад, гроші віддам. Ну, я думаю, подивлюсь, що за книжка. Відкриваю і не вірю очам. От таке, не знаю, чи це випадковість, чи це не випадковість. Я відкриваю книгу і бачу карту. А на карті є Крим, і тут позначено, не видно, Прекрасна гавань. Це селище Чорноморське сучасне, давньогрецьке місто Калос Лімен або Прекрасна Гавань. Я про нього ніколи не чув. Я про нього дізнався з листа знайомої. І тут я туди їду, і перед дорогою відкриваю книгу і бачу вперше в житті <laughs> оцю карту з цим містом. І, звичайно, що я мусив цю книгу купити. І поки я їхав потягом, я про розкопки в Чорноморському і околицях знав уже більше, ніж місцеві жителі. Тому що книгу написав науковець, який проводив розкопки. Там роками, багато. І, звичайно, що я годинами <laughs> там, а ці розкопки прямо на пляжі, я там години проводив. Но це не передати враження мої. Звичайно, якби я не взяв в руки цю книгу, я от впевнений, що всі ці камені були б мені скучними. Ось це з нашого, тоді ще нашого республіканського історико-археологічного заповідника така брошурочка, буклетик.
Ну, які вони? Ну, от такі камені. Якісь уявлення можна мати. Ходиш серед них, відпочиваючи, сидять, пиво п'ють. Скукота ніби. А метрів 15 берега, на якому місто стояло, вже море забрало. І море постійно виносить якісь такі свої дари. Уламки амфор, ручки амфор. Але те, що було в морі, воно вже обточене, розумієте, піском, галькою. І воно таке гладеньке, якісь циліндрики викочуються. І навіть не можна догадатись, що це ручка амфори. Або крошево черепиці, яка була на будинках. І ось стільки багато, що відпочиваючі, мабуть, думають, що це просто якась будівельна цегла розкришена тут під ногами на пляжі. Вони навіть не здогадуються, що вони попирають ногами, як то кажуть, давньогрецьку цивілізацію. Тому що місто те існувало ще в третьому столітті до нашої ери, навіть в четвертому столітті до нашої ери. Було грецьким, його завойовували скіфи, його завойовували сармати. В першому-другому століттях там і римська армія проходила. Там до цієї пори знаходять якісь монети <laughs> всіх цих давніх імперій. Таке дуже цікаве історичне місце. І я час від часу теж мав цікаві знахідки, ось хочу похвалитись. Навіть це, зрозуміло, це дно амфори. Скільки йому років не знаю, я думаю, що це часів Ісуса Христа. А може ще й <laughs> давніше, я маю на увазі його земне життя. Така гострий кінчик, мабуть, в пісок застромлювали, коли займалися якимись вантажними роботами на своїх галерах. На чому там греки плавали, я вже й забув. Галери — це у римлян. І одна знахідка мене здивувала дуже. Я кілограмами, мабуть, наносив цього каміння всякого <laughs> туди, де жив, потім перебирав, щось цікавіше відбирав, десь з малюнками, з якимись орнаментами, такі якби осколочки. Ну, вони, як правило, примітивні такі, знаєте. Чи це український горщик 19 століття, чи це давньогрецький 3 століття до нашої ери, якби з першого погляду і не розберешся. І от я знайшов ручку. Ну, така собі ручка, як ручка від кувшина, така чомусь подвійна розділена, не знаю чому. І уявіть моє здивування, коли уже через декілька років я купив альбом «Сокровища Кіпра». Ну, купив, бо дешево, якби не дуже цікавлюсь там стародавнім світом. І отак гортаю собі і бачу ось такий кувшин. І зверніть увагу на ручку. Але що це за кувшин? Ну, кувшин як кувшин, ще й з такою ліпниною кумедною. Це 5 століття до нашої ери. Походження не установлене. Музей Кіпр.
Тобто <laughs> ця ручка збереглась невідомо з яких часів і скільки, не знаю, століть, тисячоліть пролежала, хто її тримав, що тримали в тому кувшині, не знаю. Ну якось приємно мені зараз її мати. Приємно, що з допомогою книг я відчуваю більше, чим відчував без них. І от це місце, бухта Чорноморського, яке стало одним із самих дорогих серцю. Є такі місця, які не можна забути. І бухта Чорноморського. Коли ввечері сидиш, вже якби люди порозходились, сутеніє, немає цього галасу, повиключали по кафешках там ці шлігірочки, тиша. І море буває такого, якось, не знаю, чи то бірюзовий, чи який колір, такий зеленкувате море. Горизонту не видно, горизонт зливається з небом, тому що небо теж зеленкувате. І яке-небудь там місцеве дешеве вино, аліготе, <laughs> теж таке зеленкувате. П'єш і не знаєш, що ти п'єш, чи ти п'єш небо, чи ти п'єш море. І де воно між собою з'єднується, роз'єднується. І ти розумієш, що ти на цій древній землі, що тут стільки було всього і страшного, і цікавого. І колись тут жили греки. А земля виглядала зовсім інакше, тому що коли проводились розкопки, ось в цій книзі «Распахнутая земля» описується, розкопали серед міста, теж присипане землею вже, давнє гніздо сови. І археологи звернулись до зоологів, ті перебрали ці кісточки, які в гнізді лежали, чи біля гнізда, <laughs> вже теж такі законсервовані землею. І вияснили, що ці дрібні гризуни, плазуни, пташечки, це все фауна лісостепової зони. Зараз це дикий степ, Західний Крим, а колись там були ліси. Але, правда, знищили їх греки. Вони вирубали дерева на кораблі, а весь підлісок з'їли їхні кози. Така історія цікава. Цікаво там сидіти і відчувати себе учасником. От відчуваєш учасником якихось глобальних світових процесів. І думаєш, яке твоє місце в житті, що ти після себе лишиш? Отут лежать якісь розбиті пивні пляшки, це ми лишаємо. А поруч лежить якийсь уламок амфори. Це греки лишили. Цікаво. Так от, приїхав я в Крим. Як потрапити в Ялту, щоб відвідати музей Чехова, меморіальний «Біла дача»? Це якось через весь Крим треба рухатись, пересадки робити з маршруток. Тобто, ну, буквально сутки <laughs> йдуть на те, щоб з'їздити в Чорноморського в Ялту. А ще там треба десь і час знайти, походити по чехівських місцях.
Ми що зробили? Купили екскурсію, ну, звичайну екскурсію в Ялту, поспілкувались з жіночкою гідом, і вона сказала: а знаєте, що у нас нет, конечно, в планах посещения Чеховского музея, але вони мали там гуляти по набережній, їздити, здається, в Лівадію. І каже, за цей час ви можете від нас від'єднатись, сходити в музей, повернутись, і ми тоді разом зустрінемося і поїдемо вже назад в Чорноморське. Так ми пожертвували Лівадійським палацом, щоб знайти білу дачу музей Чехова. Ні разу в житті не пошкодував. І от ми піднімаємося з нею. А Ялта, вона так амфітеатром над морем побудована. Якісь такі закулочки вгору, вгору, вгору. Ми розпитуємо і знаємо лише напрямок там умовний. Тому що є така пряма вулиця Кірова, яка практично <laughs> з набережної виведе до музею, а ми десь заплутали в якихось переулочках. Думаю, треба знову питати дорогу, треба знову розпитати. І я бачу, нам назустріч іде міс Марпл. 100%. Елегантна сукня, якийсь жакет, капелюшок, під ним сиве волосся і дуже пильний погляд. І ще мені видалась схожою на Джоан, як там, Хокінс, здається, це актриса з самого відомого серіалу. І вона йде до нас, ми до неї. І я думаю, зараз якось відважусь і запитаю, де музей Чехова. Така елегантна бабуся повинна знати. І вона мене опередила і щось по-англійськи. І я тільки розібрав Чехов House, Чехов House. І я зрозумів, що вона теж шукає музей Чехова, будинок Чехова. Ну що я не знаю, де він. Я показав напрямок, куди ми йдемо вгору. І вона ж якось так, ну ясно. І вона в свою сторону, ми в свою. І от ми вже знайшли музей, гуляли по саду Чеховському, і бачу, о, йде ця бабуся, англійка, впізнала нас. І проходячи якось так, не знаю, як це називається, такий кніксон, <laughs> чи як воно такий полуприсід, жест ввічливості зробила, впізнала вас. Добрий день, і ви тут. Отак мені дуже це чомусь запам'яталось. Не знаю чому. Але англійська бабуся, яка, видно, любила Чехова, опинилась в Ялті. Як? Ну, це пояснення дуже просте. Я в музеї Чехова був разів 5, не знаю, там всякими правдами і неправдами в наступні роки. І були дні, коли в музеї були лише англійці. Тобто в Ялтинський порт приходив лайнер. Просто такий круїзний океанський лайнер, такий там 16 палуб. Задираєш голову і падаєш назад, а верха не бачиш. Такий гігантський якийсь там Квін, забув, якась принцеса, неважно.
І от місцеві музиканти з якоїсь там Ялтинської консерваторії знають, коли прийде цей лайнер, вони збираються на набережній, там духовий оркестр, починають грати вальс. І от з цього лайнера спускаються туристи англійці, в основному бабусі, дуже мало чоловіків, видно, не доживають. Я не знаю, скільки їм років, може 90, 80. Але вони такі ще одна одну ведуть, якось так одна вже шкандибає, друга трошки йде, і так вони вже й на пари розбиті, а тут вальс грає, і вони отак не то танцюють, не то імітують, але <laughs> декілька таких турів чи кіл вальса вони роблять, задоволені дуже, кидають цим ялтинцям свої, не знаю, хто там, фунти. І потім майже всі, ну, хто ходячий, що називається, хто може собі дозволити, пішки піднімаються вгору в музей Чехова, тому що англійці дуже люблять Чехова. Правда, вони знають його в основному як драматурга. Він для них такий самий цікавий і улюблений, як і Шекспір. Може, на другому місці після Шекспіра. Вони його вважають своїм драматургом англійським, Чехова. І от у таких людей є чомусь можливість на старості сісти на океанський лайнер і плавати от такими місцями, дорогими серцю, літературними, відвідати будинок, де жив улюблений драматург. А наші бабусі чомусь мусять отак продавати майже нову сукню. І це прикро. Я надію, що колись це поміняється ситуація. Ось такий випадок. Один, другий, третій, не знаю, дорогий <laughs> моєму серцю і пам'яті був. Я це не можу забути. А як згадую? Ну, не те, щоб сижу і згадую. Але коли пригадаю, то на серці стає тепліше. Ось така розповідь, я її завершу. А такі чайні зустрічі, я думаю, у нас продовжаться. Тому що я ще хочу похвалитись книгами, знахідками, давніми і новими, поділитись спогадами, поділитись реакцією на зустріч з хорошими людьми, яка теж була недавно. А це вже буде згодом. Надіюсь, скоро. До побачення.